Якщо б Європа застосувала санкції проти Китаю за покупку енергоносіїв та інших товарів у Росії, то війна б Росії проти України зупинилася б. Про це в інтерв'ю Fox News заявив президент США Дональд Трамп. Ну, якщо вони, європейські країни, застосували б санкції, наприклад, або мита, чи як би ви це не називали, якщо б вони зробили це щодо Китаю, я думаю, війна, можливо, закінчилася б, зауважив Трамп. Тому що Китай є на сьогодні беззаперечно найбільшим покупцем нафти з Росії. І я думаю, що вони мають і інші важелі впливу на Росію також. У п'ятницю я буду розмовляти з лідером Сі. Побачимо, як все складеться. Якщо Європа зробить щось щодо Китаю, думаю, Китай, ймовірно, змусить припинити війну, сказав Дональд Трамп. Трамп розповів, що у п'ятницю матиме розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпінем щодо угоди щодо месенджера TikTok, ну і так далі. У мене питання. Скажіть, будь ласка, хто у нас вважається хорошими хлопцями, а хто поганим хлопцем? У нас в Україні, особливо в провладному середовищі. Ну, звичайно, хороші хлопці – це всі оці європейські лідери, які обнімаються з нашим президентом і які, як виявилося, навіть не збираються вводити санкції проти Китаю, тому що їм це невигідно. Вони не збираються вимагати від Китаю, щоб він припинив купувати нафту в Росії. Бо їм це невигідно, їм вигідно торгувати з Китаєм. І плювали вони на те, що в нас війна, і плювали вони на те, що гинуть українці. Що сотні, мабуть, чоловіків гинуть на фронті кожен день. Плювали вони оці європейські лідери. Трамп, який говорить діло, як то кажуть, натисніть на Китай, і Китай натисне на Росію. Китай не дасть комплектуючих для дронів Росії. І масу всього не дасть. І просто скаже Сі: припиняй, бо мені невигідно із-за тебе. Так ні ж. Трамп пропонує це робити разом. Він уже натиснув на Індію. Індія стала менше російської нафти купувати. Він каже, давайте разом тиснути. Разом з європейцями. Ну, Європа і Америка – це головні покупці всього. У Китаю і в Індії. Без них Китай і Індія просто зазнають економічного краху, якщо Європа і Америка разом перестануть купувати товари. Ні, Європі це не треба. Європі треба, щоб війна велася наша безкінечно. Нас, українців, не шкода. А ми при тому поливаємо брудом Трампа, який реально пропонує спосіб закінчити війну. А де у нас, шановні браття українці, мізки?